Чому так ретельно приховують і оберігають свої списки, до чого таємні зустрічі, зашифровані листування, окремі телефони для секретного зв'язку, що їм приховувати і чого боятися, тим паче за такого впливу, чесно кажучи, у цифрове століття це просто смішно. Всім і так все видно, як на долоні. Зрозуміло, що вони до чогось готуються, і ця ситуація дійсно насторожує. Страшно подумати, що не дай Боже психічно хвора людина, сміст пел і копрофіл дорветься до управління країною з найбільшим ядерним потенціалом. Адже за фактом, якщо на чолі двох найвпливовіших сил держави і церкви, стануть його ініційовані фекаліями сектанти, то він отримує просто необмежену владу, тому що справжнім властителем буде він. І, здавалося б, сіра миша. А за фактом сірий кардинал, чия мережа впливу розповзлася всіма країнами: і в Англії, і в США, і в Україні, і в Чехії скрізь. Хоч дехто вважає і висловлюється, що він ніхто і ніщо. Але ця сіра миша пересуває фігури на шаховій дошці, так що навіть президент переконаний, ніби саме він диктує партію, не помічаючи. Що дошка вже давно розвінівана під чужу комбінацію, треба надати належне, і я не дарма казав. Що дворкін геній, геній, але психічно ненормальний, геній тому, що він зумів обвести всіх навколо пальця і створити свою імперію. Що буде далі, якщо в руках цього божевільного генія, для якого вже не люди, цілі країни є небезпечними сектами? Виниться та сама кнопка.